Всім привіт, чи добрий день, вечір. Віддаємо сьогодні автомобіль, який ми привезли на замовлення Михайлу. Це Opel Astra K. Саме класно, що тут 121 оригінального пробігу. Те, що вона без жодного підфарбування, це дурниці. Також класна комплектація, це камера, матричні фари, LED задні, асистенти, легкосплавні диски класні. Декілька слів від клієнта. Михайло, скажіть, як вам автомобіль, як співпраця з нами?
Так. Шукав Opel Astra, наткнувся в Ютубі на decar, позвонив, договорився з хлопцями, замовив. Вони шукали, довго знайшли. Потім був час в мене, то не спішно було, завіз завдаток. Ти чекав, потім хлопці привезли, зараз приїхав забирати. Машина хороша, обслужена, хлопці обслужили, все вже зробили, поміняли.
Поміняли масло в двигуні, в коробці, пильники на передніх амортизаторах, все, що, ну.
Так. Все, що потрібно, зробили, подивилися. Ти? Я забираю, я довольний, ціна дуже здивований, приємна, нижче ринкової, бо я шукав, дивився ціни трошки, то дуже хороша ціна.
Так.
Добре, дякую, звертайтеся, хто кому потрібно, звертайтеся. Роман, Сергій.
Дякую.